Також цього дня не забули і про найменших жителів міста Броди.
Відтак цікаві заходи організували у кожному дошкільному навчальному закладі нашого міста.
І не просто організували, а й запросили аніматора. Зрештою, про це можна дивитися сюжет.
У дошкільному навчальному закладі номер 8 працівники організували для малечі цікавий насичений день.
Миру й перемоги ми дуже чекаємо. Тож руханку із бобренятком ми всі разом розпочинаємо.
Цього теплого святкового дня присутніх розважало веселе кумедне бобренятко. Дітлахи разом із бобренятком бавилися на ранковій руханці.
Повторюємо всі за мною, всі дивимося на мене, я вас бачу, ви мене ні. Ви на мене.
Усі дітки спільно із вихователями з користю для здоров'я провели цей день та отримали неймовірні враження.
Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три.
Усмішки на обличчі з'являлися у кожного, хто відвідав цю неймовірну руханку.
Підстрибуємо раз, два, три.
Різноманітні рухи діти виконували під сучасні патріотичні пісні зі звучанням народних музичних композицій, які відомі українцям, особливо у теперішній час. Так само із веселим аніматором дітки виконували руханку під супровід пісні англійською мовою. Також малеча мала можливість отримати неймовірні емоції від гри із мильними бульбашками. На завершення всі, хто веселився сьогодні, згуртувалися до спільного фото та усіх бродівчан привітали з Днем міста. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.